Добрий день всім, шановні батьки, вітаю вас. Дорогі учні, я вас теж вітаю, і колеги прийшли, вас вітаю. Сьогодні у нас з вами незвичайний урок читання. Ми починаємо із першої української народної казки. Увага! Кривенька качечка. І так, вітаємо вашими оплесками автор Рачишина Анна. Зрозуміло. Добре. Далі дід Харламов Тимофій. Баба Кравцова Марія. Каченятко Озгенч Айміра і сусіди Коваленка Анна. Сусіди, чому Ярослав захворів? Мав бути ще Ярослав. Анюта, я тобі даю текст. Значить, дивіться, весь текст граємо, читаємо голосно, без моєї допомоги. Сьогодні ви себе представляєте і вчите своїх батьків. І так, увага, починаємо.
Казка "Кривенька качечка". Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують. А далі дід і каже бабі.
Ходімо, бабо, в ліс по гриби.
От пішли. Бере баба грибки, дивиться, а бачить кущик, а в кущику гніздечко, в гніздечку качечка сидить. От вона дідові.
Дивися, діду, яка гарна качечка.
А дід каже:
Давай візьмемо її додому, хай вона у нас живе.
Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її, тихенько принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку. А самі знов пішли по грибки. От вертаються, аж дивляться, в них так прибрано. Хліба напечено, борщик зварений, от вони до сусідів.
Хто це?
Ні, нічого не кажуть. Другого дня знов пішли діди баби по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів.
Чи не бачили кого?
Чи не бачили кого? Кажуть,
Бачила якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішечки кривенька.
От дід і баба думали, думали, хто це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові й каже.
Знаєш що, діду, давай зробимо так. Скажемо, що підемо по грибки, а самі заховаємося і будемо наглядати, хто до нас воду понесе.
Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з корислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішечки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки. Тільки повно пір'ячка. От та вкинули, то вони тоді взяли гніздечко та укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж йде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу, та зараз раз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче, дід і баба до неї кажуть.
Не хвилюйся, сонечко, ми тебе будемо як за рідну дочку вважати.
А дівчина каже:
Я б навіки жила б з вами, якби ви б не спалили мого гніздечко, та не підглядали за мною. А тепер не хочу, зробіть мені кужилочку та вертенце, піду від вас.
Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід і баба зробив. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачила її, співають. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвонить, скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує.
Не полечу я з вами, як була я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули.
От вони їй скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий там буночок, і ті теж. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує.
Не полечу я з вами, як була я в лужку, виламала ніжку, а ви полинули, мене покинули.
Коли ж летить третій табуночок, побачила дівчину і зараз. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, вертенце дзвонить, скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами.
А дівчина їм каже.
Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули.
Скинули їй по пір'ячку, дівчина увертілась в пір'ячку, зробилась качечкою, а дід і баба знов зробилися самі собі.
Ваші оплески. Дякуємо. Дякуємо першим героям. Друга казка українська. Ми з вами вітаємо другу групу. Українська народна казка «Їжак та заєць». Автор у нас Янушевич Олександр, прошу. Заєць Ванюшкін Даніїл. Їжак Аліпов Тарас, їжачиха Герасименко Аліса. Ваші оплески.
Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки, подивився на білий світ, вийшов та й каже сам до себе.
Я піду лише у поле, подивлюсь, як то моя морква та буряки.
Іде собі та пісеньку музикає. Коли виходить із-за куща заєць, він саме в полі оглядав свою капусту, чи велика виросла, каже їжак.
О! То прудкий, то вже й на ниві.
А ти усе проваляєш крапку, і батько твій крапку, і дід твій крапку. Та і ти такий, ось твій рід такий.
Їжак здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, і діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже.
Ти мене береш на сміх, а хочеш зі мною на випередки. Побачимо, хто кого пережене.
Ти зі мною?
А їжак спокійно.
А, так, і з тобою.
Добре.
Засміявся заєць.
Ладно, ідемо на перегонки.
Ні.
Каже їжак.
Ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов.
А заєць тому радий, бо він був голодний, то подумав собі.
А це мені добре. Зараз твоїм капусти краще дивітиму.
Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже жінці.
Знаєш, жінко, який мене клопіт?
Який, чоловіче?
Мушу із зайцем бігати на випередки.
Та й розказує все, як було.
То це ти берешся перегнати зайця?
Аж зойкнула їжачиха.
Саш, продовжуй.
Якось така тут Да.
А я? Помовчи, жінко.
Мовить їжак.
Якось будь, збирайся лиш, то ходімо зі мною.
Ідуть вони, а їжак і вчить свою жінку.
Як прийдемо на ниву, то ти станеш із цього краю в борозні та й стій собі. Як добіжить до тебе заяць, то ти йому скажеш, а я вже тут. А добіжить він до мене на тій край, то я йому гукну, а я вже тут.
Добре, мовила їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього.
Ну, я вже готовий.
Окей, то починаємо.
От став заєць в одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три. Побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився.
Я вже тут.
Ну, ладно.
А я вже тут.
Що ж це таке? Хто ти? Це був їжачиха? Ого, а я вже давно тут чекаю. А ну побігли ще раз.
Прибігає на другий край, а їжак знову все там. А то була, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак.
А я вже тут.
Знову кинувся заєць бігти. Так бігав він 99 разів, а за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестись не може. Так набігався, натомився, сердешний ніколи не треба сміятися зі слабшого, сказав тоді їжак та й пішов із їжачихою додому.
Ваші оплески. Дякуємо вам. Зустрічаємо третю групу. Третя група нам сьогодні покаже їх дуже мало тут героїв, тому українська народна казка «Півник і двоє мишенят». Автор Сашко. У нас мав бути Іван, але Іван... Попередній, вибачаюсь, Іван, але захворів, ну, дуже сильно, тому буде Сашко заміняти. Далі круть у нас буде Костина Матвій, прошу.
Верть Єфременко Єгор, будь ласка, прошу. І півник Журавльов Тимофій. Успіхів вам, а ми уважно слухаємо.
Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й за роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колос.
Круть, верть!
Став гукати півник.
А гляньте на що я знайшов.
Поприбігали мишенята та й кажуть.
Коли це нам його обмолотити?
А хто молотиме?
Питає півник.
Не я.
Отказує одне мишеня, каже й друге мишеня.
Не я.
Ну тоді я обмолочу.
Каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже обмолотив півник колосок та й знов гукає.
Круть, верть! Ай, я колоски обмолотив.
Поприбігали мишенята,
Треба
кажуть.
зерно до млина однести та борошно обмолотити.
Зерно до млина однести та борошна обмолотити.
А хто молотиме?
Питається півник.
Ти.
Не я.
Не я.
Гукає круть, гукає верть.
Не я.
Ну то я обмолочу.
Каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, довго і лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишеня.
Гей, круть, гей, верть! Я борошно приніс.
Поприбігали мишенята, пораділи.
Ой, півнику, вже треба тісто замісити та пиріжки спекти.
Півнику вже треба тісто замісити та пиріжків спекти.
А хто міситиме?
Питає півник, а мишенята і знов за своє.
Не я.
Пищить круть, пищить верть.
Не я.
Подумав, подумав півник та й каже.
Ну то я цей обмолочу.
Ти вже сотий раз кажеш, щоб мовчив. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. А ось ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба.
Ох, і який я голодний.
Каже Круть.
А я який голодний.
Каже Верть, та й посідали до столу. А півник і каже.
Стривайте, но стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колоски?
Кажуть мишенята.
А хто його вмолотив?
Вже тихіше відказують Круть із Вертом.
А пиріжків напік, піч витопив?
Вже й зовсім нищенком відказують мишенята.
А що ви робили?
Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримав. Хто ж таких лінюхів пиріжками пригощатиме?
Ваші оплески, дякуємо. Молодці, хлопці, молодці, сідайте, будь ласка, молодці. Ми продовжуємо далі. Зараз вітаємо четверту групу. Українська теж народна казка «Лисиця з лисенятами» та ледачий чоловік Нехайло. І в них приймають участь такі герої. І так, автор буде Приходько Анастасія, прошу. Лисиця Захарова Елізавета, Лисенята Реутова Маргарита, Вертегел Анастасія і Кукарська Олександра по сімейним обставинам, тому не буде. І Нехайло Баулін Павло. Будь ласка, підтримали Павло. До хати, Павло. Дякую.
Лисиця з лисенятами та ледачий чоловік Нехайло. Жив чоловік на прізвище Нехайло. Одержав він у спадщину невеличку ділянку виноградника. Весною пішов Нехайло на виноградник, подивився, що там робити треба, подивився та й каже.
Завтра візьму сапу і всю траву випалю.
І пішов додому. А на виноградникові у траві було козло маленьких лисенят. Як почули це, перелякалися. Прийшла стара лисиця, а лисенята до неї.
Мамо!
Кажуть.
Приходив якийсь дядько і казав, що завтра прийде і всю траву випалить. Тікаємо.
Лисиця мати каже.
Сидіть спокійно, це господар цього виноградника, я його знаю, він не скоро прийде.
Минуло чимало часу. Приходить Нехайло на виноградник з сапою, дивиться, бур'ян по пояс, почухав потилицю.
Ех,
Каже.
Сапою тут нічого не зробиш. Піду додому, візьму косу.
Та й пішов. Лисенята почули це та до матері.
Мамо!
Кричать.
Тікаємо, знову приходив той чоловік, пішов додому за косою, завтра прийде і поріже нас.
Грайтеся і нічого не бійтеся.
Відповіла лисиця. Минуло ще місяців зо три. Приходить Нехайло вже з косою. Спробував косити, коса не бере. Подумав Нехайло та й каже.
Спалю бур'ян, піду візьму сіно.
Тепер чекаю, сказала стара лисиця.
Ваші оплески, будь ласка. Павло, прошу. Ваші оплески, ви молодці. Сідайте, будь ласка. П'ята група у нас з вами. Лисиця і журавель. Це видатна така казочка, її всі дуже любили в дитинстві. І тому автор Зарванський В'ячеслав, ваші оплески підтримали, будь ласка. Лисиця Тришкевич Дар'я, прошу, Дар'я, до хатинки. І журавель Сташків Максим. Прошу, Макс. О, оце журавель.
Казка називається "Лисичка і журавель". Лисичка з журавлем у велику приязнь йшли, навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості.
Приходь, кумочку, приходь, любочку, чим хата багата, тим і пригощу.
Іде журавель на постний обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом.
Живися, кумонько, не погоджуй, сама варила.
Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все її не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить.
Вибачайте, вибачайте, кумчику, більше не маю чим вас пригостити.
Спасибі за те.
Пісенним голосом промовив журавель.
А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла?
Добре, кумонько, прийду, чому б не прийти?
Мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'ясо, бурячків, фасольки, картопельки, покраїв усе та на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою.
Живися, кумонько, та погодуй любому.
Випрошує журавель, нюхає лисичка.
Добра страва.
Встромляє голову до горнятка, не йде, голова пробує лапкою, то витягнути, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує, віти довкола горнятка, нічого не порадить, а журавель не дармує. Дзьоб-дзьоб у горнятко та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїсть.
Вибачайте, кумонько.
Мовить йому. Порожнивши горнятко.
Чим хата багата, тим й рада, але цей раз більше нічого не розставити.
Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсть. А тут прийшлося додому йти. Облизня спіймавши, відтоді їй зареклася лисичка журавлем приязнь водити.
Ваші оплески, дякуємо.
Сідайте, будь ласка. Отже, ми з вами завершили останню казочку українську народну. І у мене до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, діти, а чи було вам важко брати участь в цій казок? Автори, будь ласка, коротко, важко, не важко. Що ви для себе проаналізували, коли вчили, читали цю казку?
Я проаналізував те, що не можна бути грубим.
Молодець, Анюта.
А проаналізував те, що не можна хитрити, щоб потім тобі не повернулося.
Добре. Абсолютно вірно, молодець, Слава. Добре, герої, можливо, у вас є якісь певні теж відповіді щодо ваших казок, до ваших конкретно дій, які ви виконували. Будь ласка, Даня.
Що не треба насміхатися над слабкими.
Над слабкими. Добре, ще хто? Будь ласка, Аня.
Ну, те, що треба, оцей, насчет казки зайчик та їжак та заєць. Те, що не треба глузувати з тих, хто до тебе, ну, поганіше.
Угу. Так, молодець, правильно.
Ось я що сказав.
Я зрозумів, що не треба бути лінюхом і не треба лінуватися щось робити. Або якщо ти не хочеш робити, то коли прийде час, щоб ти захочеш щось зробити, то тобі просто виженуть або не захочеш, щоб ти цього робив.
Угу. Угу. Добре. Будь ласка, Сашко.
Що не треба робити так, щоб іншим було незручно пригощатись, щоб все тобі дісталось.
Так, Макс.
Що не треба плакати і все таке, коли у тебе немає чогось.